Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Криворізькій музичній школі номер тринадцять, що в Саксаганському районі, працює арт-лабораторія для дітей В П О. Проєкт діє за підтримки громадської організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг». Для малечі проводять майстер-класи та вистави, які допомагають відволіктись від подій сьогодення, а також трохи перезавантажитись. Наші кореспонденти побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Хіба в них нема своїх дітей? Та є в них свої діти, мала. Просто їм пояснили, що наші діти набагато гірші.
Віолетта зіграла роль Жені у виставі за мотивами оповідання української письменниці Ірини Подгурської «Янгол жовто-блакитний». Дівчина займається вісім років у театральному класі. В наступному році випускатиметься зі школи і тому планує здобувати вищу освіту за акторським спрямуванням, адже творчий напрямок – це те, що їй до душі.
Її грати мене, мені не було дуже складно, адже зараз ми всі знаходимося в одній ситуації, але трошки було ем, складно зіграти саме цей вік е, самої героїні, тому що вона має бути молодшою. Ось, і для мене це склало невеличку проблему, але потім все вийшло, мені все подобається.
Всі учасники вистави – вихованки класу театрального мистецтва музичної школи номер тринадцять. Дівчата ретельно вчили свої монологи, приміряли образи персонажів на себе та проживали їх на імпровізованій сцені проєкту «Арт-лабораторія».
У нас навчання в театральному класі шість-вісім років, і тому діти виходять, отримують початкове театральну, початкову театральну освіту, вони ну, майже профі, тому вивчити монолог – це для них не така велика проблема.
Проєкт «Арт-лабораторія» в музичній школі номер тринадцять – це результат тісної співпраці між громадською організацією чотири п'ять нуль «Кривий Ріг» та муніципалітетом. Він розрахований на дітей В П О, хлопців та дівчат віком від чотирьох до десяти років, де також проводяться різні майстер-класи з декоративно-прикладного та музичного мистецтва. Зокрема, майстер-класи з декупажу. Такі події допомагають малечі зайнятися корисними справами, отримати нові вміння та цікаво провести своє дозвілля.
Цей проект «Арт-лабораторія» триває вже з лютого місяця. І от з лютого місяця ми запрошуємо дітей ознайомитися з мистецькими закладами нашого міста, і тим паче тринадцята музична школа – активний учасник нашого проекту. І вже з першого майстер-класу діти пішли навчатися в музичну школу. Тобто в нас є Маша, яка вже навчається тут на скрипці, і успішно доволі. Тому я вважаю, що результат проекту У нас класний, тому що діти прийшли навчатись в музичну школу, розвиватись в цьому напрямку.
Коштом міського бюджету в музичній школі номер тринадцять облаштували надійне укриття на п'ятдесят осіб. В ньому виконали сантехнічні, електричні, вентиляційні роботи та внутрішнє оздоблення. Також на випадок надзвичайних ситуацій працює пункт незламності.
В нашому закладі зараз навчається триста дев'ять дітей. Ми маємо чотири відділи. Музичний відділ, який поділяється на фортепіанний, це клас синтезатору і клас фортепіано. Відділ народно-оркестрових інструментів, це клас бандури, клас гітари, клас домри, клас скрипки, клас духових інструментів, клас ударних інструментів. Відділ образотворчого мистецтва і клас театрального мистецтва, і клас сольного співу.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу активно співпрацюють із міжнародними благодійними та громадськими організаціями. Спільними зусиллями створюють цікаві проєкти, що направлені на підтримку мешканців міста, в тому числі і В П О, які обрали Кривий Ріг своєю новою домівкою через війну та російську окупацію.
Приділяємо багато уваги по роботі з нашими дітьми, по розвитку їх культурний, по створенню різних культурних платформ. І от вони створили в місті вже тридцять дві культурні платформи, котрі е, займаються наші діти як е, з нашого міста, так і переселенці. Ви ж знаєте, що близько вісімдесяти тисяч у нас переселенців. Розвиток культури для нас дуже важливий. І я вважаю, що ми і подальше будемо працювати і з міжнародними організаціями, і з громадськими організаціями.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф жоден із закладів культури не припинив роботи в умовах воєнного стану. У Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, в яких навчаються більше шести тисяч трьохсот дітей. З них дев'ятсот сорок три учня – це діти пільгових категорій. Вони здобувають мистецьку освіту безоплатно. В одинадцяти мистецьких школах коштом міського бюджету облаштували надійні укриття. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Тетяна Гопкало, директорка музичної школи номер тринадцять. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, так, на базі музичної школи, як ми побачили вже з сюжету, провели майстер-клас. Розкажіть більш детально, що саме робила.
Цей майстер-клас був розрахований на дітей десяти-дванадцяти років. Основним напрямком роботи був декупаж. Саме цей напрямок нам казалось, що буде цікавий дітям. Вони зможуть проявити творчу ініціативу, підібрати ті кольори, ті малюнки, які їм до вподоби, які будуть передавати внутрішній їх зміст, їх переживання або навпаки якісь радісні події. Майстер-клас був присвячений наступаючим великоднім святам, тому дуже багато елементів великодні, присвяченим великоднім святам були на тематиці.
Так. Великодня тематика, так? Угу. А яка основна мета таких майстер-класів, як вони взагалі допомагають відволіктись від подій сьогодення?
Діти до нас приходять задоволеними, так як це вже не перший наш майстер-клас. Діти приходять, вони отримують масу позитивних емоцій, вони можуть самі малювати, вони чують концерти, вони можуть приймати в майстер-класах з музичного, з музичного мистецтва.
Так.
А виходячи уже з поробками, вони отримують неймовірне задоволення, вони хваляться своїм батькам, що у них так чудово виходить і що вони отримали задоволення. А батьки вдя... підходять до нас з вдячністю, що ми змогли відволікти, підтримати їх дітей і трохи розвіяти, повсякденно, розвантажити повсякдення.
Розвантажити, так? Угу. Так, також вистава у вас пройшла. Розкажіть, будь ласка, більш детально, чому обрали саме таку тему вистави?
У нашому закладі пройшла вистава за мотивами оповідання Ірини Подгорської «Янгол жовто-блакитний».
Угу.
Події вистави проходять в одному підвалі або старому бомбосховищі. Описуються в виставі перші дні війни, коли діти... Ну, не було більш облаштовані всі укриття, як зараз ми маємо у місті.
Угу.
Тому діти спустилися в простий підвал і там переховуються від обстрілів, від сирени.
Угу.
І от вистава проходить, ну, в такому форматі. В виставі грали чотири дівчинки.
Так.
Троє дітей – це діти підліткового віку, і одна зовсім маленька дитина, яка опинилася в цьому підвалі. Дівчата під час вистави в одному епізоді узнають, що у маленької дівчини тільки що загинули батьки, і вона залишилась зовсім одна.
Угу.
І вони намагалися її підтримати. А потім в виставі з'являється привид, який допомагає дів-, дівчатам. Вони його не лякаються, вони його бачать, що йому було досить незвично, що вони і чують, і бачать його, він їх підтримував.
Угу.
І в, в кінці дівчата кажуть йому, що ти не привід, ти наш янгол, янгол жовто-блакитний.
Угу.
Привід – це був нашого захисника, який допоміг їм вийти з скрутного становища.
Так. Угу.
І вистава завершується позитивно, що Перемога все-таки буде, і буде якнайшвидше.
А от чому саме цю тему обрала? От чому вирішила, що е, це, ну, саме це показати?
Саме цю тему ми обрали, тому що вона, ну, викликає оклик, оклик, напевно, у дітей.
Надію.
Вони зараз, вони здаються малими, але вони все розуміють, вони все через себе пропускають.
Угу. Розумію. Угу.
І у нас ті діти, які брали в виставі, двоє з них пишуть самі вірші, і останній час вони пишуть вірші про війну, про свої почуття.
Угу.
І коли запропонував керівник обрати саме цю виставу, діти, ну, захотіли грати цей час, передати. І ми з цією виставою ще в минулому році, коли сталася трагедія на Херсонщині і почали переселяти з Херсонської області до Кривого Рогу, ми обходили навчальні заклади, де показували саме цю виставу внутрішньо переміщеним особам,
Угу. Угу.
підтримати їх, сказати, що вони не самі, що ми їх розуміємо. Хоча в нашому місті більш спокійніше, якщо порівнювати з Донецькою областю або з Херсонською областю, що вони не одні.
Так.
І ми разом з ними, і ми віримо, що скоро буде перемога, і вони зможуть повернутися у свої домівки.
Угу. Додому. Угу. Е, так, а от як музична школа номер тринадцять співпрацює з організацією чотири п'ять нуль Кривий Ріг?
Ми почали співпрацювати ще в минулому році.
Угу.
Перший проєкт був у грудні.
Так.
Організація United Help Ukrainian привозила подарунки для дітей інклюзії з особливими потребами. І до нас звернулися керівники організації чотири п'ять нуль, чи можемо ми допомогти супроводжувати концертними номерами, театральними номерами захід новорічний. Перша наша зустріч відбулася шостого грудня під час святкування Святого Миколая.
Угу. Угу.
І ми супроводжували концертними номерами, ми зробили цікавий, різноманітний концерт. Діти жваво реагували на все, що відбувається, і потім їм дарували подарунки від спонсорів.
Угу. Так, а чи робите щось ще для внутрішньопереміщених осіб, окрім майстер-класів, таких для дітей, вистав і так далі?
Ну, ми робимо концерти, вистави і майстер-класи.
Угу. Заходи ось такі.
Да, це, заходів заплановано, у нас було, ми почали співпрацювати тісніше, саме арт-лабораторія з лютого місяця.
Угу. Угу.
І у нас кожен місяць проходили майстер-класи для дітей різного віку.
Угу.
шість-десять, чотири-п'ять років, шість-десять-дванадцять років.
Угу.
У нас в закладі навчаються декілька дітей внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
У нас є викладачі і робітники, які теж є внутрішньопереміщеними особами. Тому ми намагаємося і підтримати, і розвантажити, ну, і долучити до творчості саме цих дітей.
Угу. А дітки мають бути саме з Саксаганського району чи з будь-якого району міста?
Діти можуть бути, бути з будь-якого району, але ми знаходимося, школа знаходиться в Саксаганському районі, тому зручніше, напевно, є, да, хто, хто проживає, приїздити до нашого закладу.
Угу. Саксаганського. Тим, хто там проживає, так? Угу.
Але якщо це буде з іншого Покровського району або ще будь-якого, да, ми, ми тільки за.
Металургійного і так далі. Угу. Так. А який наступний майстер-клас ви плануєте провести і як взагалі можна записатися?
Наступні, наступний майстер-клас буде вже в червні. Це буде новий проєкт, де буде декілька видів майст-, і майстер-класи, і концерти, і зустрічі творчі з дітьми.
Так.
Арт-лабораторію от ми шістнадцятого квітня вчора ми завершили цю тримісячну нашу програму.
Угу.
Тепер готуємося до нових проєктів, готуємось, підбираємо теми для дітей, підбираємо цікаві техніки з майстер-класу, щоб було різноманітно і підтримати їх.
І цікаво, так. Так, ну що ж, я вам дуже дякую, пані Тетяно. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що дітки, які є внутрішньо переміщеними особами, вони дійсно зможуть трохи розвантажитись, трохи забути про проблеми сьогодення, і їм ці майстер-класи, вистави насправді дуже допоможуть. Дякуємо вам.
Дуже дякую. І вам дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Гопкало, директорка музичної школи номер тринадцять. Ми поговорили про майстер-класи та вистави для дітей В П О, а також про співпрацю музичної школи з благодійною організацією чотири п'ять нуль Кривий Ріг. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.